Стій, а ти знаєш, що сьогодні проходить акція "Збережемо первоцвіти"? Друзі, давайте разом збережемо ці ніжні символи весни. Ходи, я тобі розповім про первоцвіти. Ходи. Йдеш, ходи, ходи. Ну йди, йди.
Ходімо, я тобі розповім, чому важливо зберегти первоцвіти. Ходи. Ну ходи, ходи.
Чому важливо зберегти первоцвіти? Вони перші вісники весни, які дарують нам радість і надію. Вони є важливим джерелом їжі для комах-запилювачів, таких як бджоли та джмелі. Вони відіграють важливу роль у збереженні екосистеми лісу.
Ходи.
Ну ти йдеш?
Не зривайте первоцвіти, дайте їм можливість розквітнути і дарувати красу всім. Не купуйте букети первоцвітів у продавців, пам'ятайте, що їх збір завдає шкоди природі.
Розповідайте про важливість збереження первоцвітів своїм друзям та рідним. Давайте разом зробимо так, щоб первоцвіти радували нас своєю красою щороку.